Я страшенно боюсь собак з самого дитинства, сказав мені один із моїх клієнтів. Він пробував годувати сусідських собак, навіть завів собі цуцика, але страх нікуди не пішов. Собака, що пробігає поруч, все одно викликає ступор, ніби всередині все стискається. У психотерапії такий спосіб називається експозиція, тобто навмисне стикання з об'єктами або ситуаціями, які викликають страх. До прикладу, так само роблять з павуками, коли навмисно кладуть у руку, щоб позбутися страху. Але це не завжди допомагає, тому що за нашими страхами, за нашими фобіями часто стоять більш глибинні установки, які формують наш світогляд. Наприклад, внутрішня установка «цей світ небезпечний». Коли людина входить у ступор перед страхом, вона попадає в дитячу позицію. В таких випадках я пропоную методи роботи з підсвідомістю. Також ми формуємо навички проявляти дорослу позицію і вчимося трансформувати застарілі гальмуючі установки.